До поліції Шосткінщини надійшло повідомлення про те, що невідомий чоловік намагається зламати двері до магазину. Наряд поліції охорони оперативно прибув на місце події та затримав зловмисника.
Навіщо двері зламали?
Забув телефон в штанах.
У яких штанах?
У своїх у чорних, котрі перевзував.
Так ви бачите, що закритий магазин.
Я бачу, ну а що?
Ну а навіщо вибивали?
А що мені робити?
Як згодом з'ясували правоохоронці, того дня тридцятичотирирічний чоловік вже відвідував магазин одягу, де викрав речі шляхом обміну своїх речей на нові, які, одягнувши, вийшов без оплати. Та уже вдома зловмисник виявив, що його мобільний телефон залишився в кишені старого одягу. Щоб повернути забуту річ, чоловік повернувся до магазину після закриття, куди намагався проникнути шляхом пошкодження дверей. Його помітили перехожі, зупинили чоловіка та викликали поліцію. За даним фактом відкрито кримінальне провадження за частиною четвертою статті сто вісімдесят шість Кримінального кодексу України. Грабіж. Тривають слідчі дії.